Так, всім привіт, дівчатка, жодної філософії. Просто ділюся досвідом. Я сьогодні була на побаченні в Північній Ірландії. І такий для мене це цікавий досвід. Так, я відразу скажу про платити, не платити на побаченні. Вчора я спілкувалася з військовим своїм другом. Для мене це взагалі не важливо, правда. Тобто я можу взагалі за вас заплатити, і за чоловіків, і за себе. Ну, я не кажу, що так треба робити. Просто, ну, для мене це не має жодної ролі. Мені важливо, щоб людина мені сподобалась. Можливо, це не досить добре, бо, ну, кому цікаві такі пропозиції від жінок, щоб жінка платила, правда? При тому, що людина я не багата, ну, ну, справді я можу не звернути на це увагу, жодної уваги. А, і а, якщо серйозно сказати, що всі ірландці, з якими я була на побачення, платили. Ходила на побачення. А, я не знаю, вони, можливо, це про нас така слава. Ну, чоловік до мене приїжджав майбутній, він, ну, звичайно, за все платив, а, і там він гульбінить на гроші, які зароблені тут, в Україні, можна було на той час дуже добре. А, і сьогодні я приїхала на побачення, молоденький він, тридцять два роки йому, а, в Північну Ірландію, просто так на годинку, ну, може там трошки більше було, може дві годинки. Хоч я хотіла за класикою на годинку. А, приємний він зовні, нетипової зовнішності, а, в нього блакитні очі, руде без веснянок, руде волосся, і він шкіра без веснянок. Спортивний дуже, дуже спортивний. Тобто жодної ваги, там він каже, я обожнюю їжу там на велосипеді, я ровері, ровері треба казати, так? А, їжу на ровері, я граю в футбол, ну я це бачила. <laughs> Я це побачила, він каже, ну, а ти любиш вино випити? Бо я йому колись сказала, вип'ю зараз вина піду. А, а я кажу, та ну ні, це таке, дуже рідко, ну правда. Не можна сказати, що я замість ровера, на якому я не вмію кататися, хто там знає, буду... Про те, що я не вмію на ровері, я про всі, все, всім це розповідаю і у всіх шок. Я не вмію. Кажу, на ровері не вмію, воджу погано, ем, все є, все як треба. Ну, а футбол взагалі ніколи.
<laughs> Ну, тобто, це є спільна риса, я зроблю обов'язково відео про спільні риси, що я бачу, і, і що різне, більше спільного. А, і спільна риса – це те, що вони люблять всі спорт. Ну, єдине, що хтось любить спостерігати і пити Гіннес, і зайву вагу має, а хтось прям займається, як ця людина. Це так, просто. Жодних планів. Так ось, і він відразу запитав, тобто, чи, що я хочу робити. Це дуже приємно. Він платив. Ми пили, я пила чай, він каву. І, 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 тобто, я не зустрічалася з таким, що не платять. Можливо, це тому, що в мене такий суворий вигляд. І цікава така деталь, я людину запитала, що тобі цікаво, він мене запитав, що тобі цікаво у чоловіках, щоб тобі сподобатись. А я запитала, а що, я там йому такий список дала, думаю, боже, ж соромно за себе. І це ж я навіть все не оголосила. <laughs> Це я, я жартую, ну, ну, ну не дуже великий такий, ну, трошки є. А він каже, щоб виглядала добре, ну і щоб була friendly. Я кажу, ну ти, ти, ти мій хороший. Так мило. Все це він любить, як і я. Game of Thrones, House of Dragon, Handmaid's Tales, порадив мені Yellowstone, треба подивитись, що це таке. Про Америку він сказав. Він все це любить. Такий спокійний. Спокійний. Погуляли, він там багато подорожував. В житті жив в різних містах. Так що, ну, дівчата, можете звернути увагу на це. Кому це цікаво. Я не знаю, який в нього паспорт. Британії чи Ireland, бо він живе а, ну, поруч, а, ну, на межі з Британією. А мені двадцять хвилин. Ну, єдине, що дорога така, що я хрен не пойму, як їхати. Ну, що ж. Так що так от було приємно. Добре так, і ще й сонечко, і тепло, ще й погуляли. Я кажу, я тут не була, такий англійський стиль зроблено в англійському стилі. А, так, він сказав, до речі, що сумненько йому в нашому селі <laughs> ірландському, що він більше місце. Я кажу, ти, ти молодий дуже. Це зміниться з часом, почекай декілька років, і ти нас зрозумієш. Кажу, відкриваєш вікно, рабиць бігає, пташечки співають. Навіщо це місто велике? Що, що ми там не бачили? Ну, пожартували так. До, до речі, і людина ще любить пляжі.
як і іноземці. Тобто ірландці часто вони можуть сказати, що часто, що Боже, що ми там не бачили, ну, серйозно. Що там ходити? Давай вип'ємо Гіннес, подивимось якийсь матч. Ну, тут так, ну, приємний, дуже чемний, вихований. Я його два рази запитала, кажу, у мене навіть фунти стерлінги є. А він каже: ні, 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 Катерина, буду я платити за все, куди ти хочеш піти. Ну, я не обирала таке, кажу, ну, десь чаю попити, ресторан, може, якщо обирати якийсь. Ну, мені здається, що якщо запрошують, то чоловік повинен обирати. Отак, все. Пока-пока. Все, що хотіла вам сказати, розповіла вам коротко.